Всім привіт! Ми в Доступно U A знайшли застосування новим iPhone тринадцять. От, якщо вам треба дістати воду, а вона дуже високо, і ви до неї не дістаєте, як я, до прикладу, можна взяти тринадцятий iPhone, бажано Pro Max, тому що він вищий і легше буде діставати. Є моршинська, iPhone тринадцять, ідеальне сполучення. І хто мені тепер заплатить за рекламу або подарує iPhone тринадцять Pro Max чи моршинську? Щиро дякуємо нашим патронам за підтримку, адже завдяки вам ми можемо руйнувати стереотипи та робити світ навколо комфортним для всіх. Підписуйтесь на наш Patreon. Гуртом ми зробимо доступність трендом.